З перших днів повномасштабного вторгнення віряни Української церкви християн віри Євангельської України активно допомагали військовим та цивільним.
Ми давно вже перетнули ось цю лінію в 12 тисяч тонн гуманітарної допомоги, яка була відправлена на схід і ті місця, де ведуться або велися бойові дії. Поруч із цим через наші церкви пройшло більше 10 тисяч людей, які були розміщені в наших домах, молитви за яких ми опікувалися, яким ми надавали першу допомогу.
Проте на цьому не планували зупинятись, розповідає Роман Онуфрійчук. Тож віряни спільно з волонтерами об'єднались та придбали об'єкт незавершеного будівництва у Чагрі. За майже рік територію впорядкували, а будівлю привели до ладу.
Сьогодні ми відкриваємо гуманітарний хаб, 1200 квадратів складських приміщень, які використовуються 24 години, щоб направляти допомогу на схід. Також ми запускаємо приватну школу християнську. Із вересня, з понеділка, група учнів розпочинає своє навчання. З 1 жовтня ми запускаємо приватну християнську садик, приватний християнський. Також у наших планах в цьому році, щоб ми відкрили біблійну підліткову школу.
Проте найближчим часом планують поруч збудувати школу та садочок, яких так потребує громада.
Маємо маленьку школу, але ми маємо до 800 дітей, які шкільного віку, а школа тільки на 400 дітей. Я думаю, що вони теж підуть сюди. Також садочок ми маємо десь до 400 дітей, а тільки дві групи.
Також присутні подякували тим, без кого б будівництво центру було б неможливим.
Нічого цього би не було і сьогоднішнього дня, якщо б дійсно не воля Господня, не підтримка Бога, друге, не український воїн, простий український козак, який взяв до рук зброю і боронить кожен квадратний метр української землі. Цього всього би не було. Дуже дорога ціна, тому попрошу перш за все вшанувати хвилиною мовчання наших полеглих воїнів.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Любов до художнього пера у юної Злати Крушельницької була від самого дитинства. Дівчина навчалась майстерності у художній школі, проте наразі почала розкривати свій талант у створенні оригінальних коміксів.
Я старалася малювати саме персонажів, виробляти різні образи на основі своїх думок, намалювати комікс для дітей про буковинську культуру. Відповідно, ось був перший розтворений образ на основі того Федьковича, якби, щоб віддати шану йому, як тому, хто, ну, якби, розвивав Буковинський край, розвивав музику, розвивав культуру.
І, відповідно, таку дати пасхалку, тому що цей портрет він був якби початком цього всього проекту.
Злата зізнається, над створенням сучасного коміксу довелось працювати близько місяця, адже багато часу дівчина приділяла певним деталям.
Він був дуже стильним, він завжди був на параді, і він завжди вдягав найсучасніший на той момент одяг. І виходить, це все-таки було основним таким дзвіночком, що треба якось його інтегрувати. І за допомогою команди друзів, якраз фонду «Символи», ми разом розтворювали потрошку-потрошку образ. Хтось кидав якусь таку ідею, хтось кидав таку ідею. І з часом утворився такий от образ супергероя, який носить такий плащ, він носить такий більш австрійський одяг військовий, але при цьому він залишається трошки стильним і трошки сучасним.
Проєкт «Буковинські мальописи» – це пізнавальні комікси, авторами яких є молоді люди.
Ми започаткували такий проект «Буковинські мальописи». Ми зіткнулися з тим, що велике засилля всі роки було російського контенту. Було, і воно десь залишається в соціальних мережах. І українського контент є, він розвивається, але не наскільки. А буковинського взагалі немає. Ми започаткували проект з коміксами, з іграми, а також з різноманітними, скажімо так, мультфільмами, якими буде генерувати штучний інтелект, щоб підлітки побачили, знали нашу історію більше, наших митців.
Відродження культури Буковинського краю – головне завдання для сучасної молоді, каже юна авторка.
Виходить, Федькович в свої часи він боровся за те, щоб буковинська культура, вона відновилася. Вона була дуже пошкоджена, всі пісні майже були втрачені. І зараз, через минуле століття, у нас також майже все втрачено, у нас дуже мало що залишилося. Ідея цього проекту – донести дітям і підліткам те, що не треба боятися української культури, що вона така ж сама багата, як ті ваші Марвели, DC.
Головна мета проєкту «Буковинські мальописи» – донести до молоді нові знання про видатних українських постатей та привити любов до буковинської історії.
Зараз вийшов перший комікс «Супер Федько». Це по прообразом його є Федькович. Ідея в тому, щоб діти захопилися, підлітки, хто такий Федькович. Тобто вони там до старших класів не добре знають. Знають, що університет імені Федьковича, що там є пам'ятник йому, але що він написав, які твори, багато-багато іншого, вони не знають. І тому ми започаткували такий проект, де, скажімо так, підлітки доносять своє бачення і формують такий всесвіт буковинських супергероїв.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Щорічно, ось уже 11 років поспіль у Чернівцях проходить захід, присвячений бургомістрові Чернівців та краєвому старості Антонові Кохановському, на якому науковці, політичні експерти, представники органів влади обговорюють актуальні питання місцевого самоврядування і муніципального управління в Україні та інших європейських державах. Цьогоріч захід особливий, розповідає співорганізатор Сергій Гакман.
Традиційно кожного року назва залишається та ж сама, але наповненість змінюється в контексті тих чи інших викликів, які є в суспільстві в контексті потреб, в даному випадку в контексті європейської інтеграції, яка вже стала не просто певними далекими мріями, а після того, як Україна стала кандидатом в члени Європейського Союзу, а також зараз у зв'язку з початком процедури підписання угод для європейської інтеграції, то це також має надзвичайне значення.
Також фахівці мали змогу обговорити питання міжнародного співробітництва. За словами директора департаменту розвитку, спільні проекти з європейцями дали змогу чернівцям отримати мільйони євро для покращення роботи комунальних підприємств міста.
За останні 3 роки, які ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, які виступають в тому числі як донори, які надають нам грантову підтримку. Станом на зараз, на цей день ми залучили вже понад 70 мільйонів євро чистого гранту в критичну інфраструктуру міста.
Муніципальна співпраця змінила свій курс в умовах повномасштабного вторгнення, додає Сергій Бостан.
До широкомасштабного вторгнення, як і в більшості, мабуть, міст не тільки України, а й світу, це інструмент співпраці між містами-побратимами, як правило, носив символічний характер, обмін делегаціями, відсвяткувань там національних свят, День міста, там, культурних обмінів і так далі, але там не було закладено більш глибокого змісту, який ми намагаємося вже декілька років вкладати. І, як на мене, це досить непогано вдається і це працює. То якраз про що я говорив, що заходити саме в проєктну діяльність.
Сьогодні Чернівці мають 15 міст-побратимів, розповідає посадовець. Проте до кінця року цей перелік збільшиться. До слова, міжнародна конференція триватиме 2 дні, і вже завтра в режимі онлайн учасники обговорять і можливість створення кадрового потенціалу європейського формату в українських містах.
Як привести органи місцевого самоврядування до європейських певних стандартів. І друга частина – це підготовка кадрів для місцевого самоврядування, адже європеїзація означає, перш за все, підготовка цих кадрів, які можуть виконати ті завдання, які стоять перед нашим суспільством.
До конференції планують долучитися не тільки науковці і практики України, але й Республіки Молдова, Румунії, Польщі, Сполучених Штатів Америки та Франції. Загалом близько 100 учасників. А за результатами дводенних напрацювань організатори планують випустити збірник наукових праць «Влада та управління». Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Волонтери штабу «Українська команда на Буковині» відвідали Вікнянську громаду і передали вимушено переселеним особам та буковинцям корисні сніданки.
Ми привезли сьогодні сніданки для тимчасово переміщених осіб, для соціально незахищених верств населення, для багатодітних сімей і мали можливість громаді сьогодні поспілкуватися з людьми, дізнатися їхні проблеми, можливо, що вони потребують додатково, можливо, якісь інші запити у них є. Ми сьогодні з ними мали можливість трошки поспілкуватися.
Кожна допомога є важливою. Буковинці кажуть, підтримка волонтерів завжди є необхідною у непростий для країни час.
Люди радо реагують, і вони завжди приходять максимально зібрано і в максимальній кількості ми видаємо. Кому хто не може прийти, тим передаємо через старостів округів.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України європейські партнери тісно співпрацюють з українськими волонтерами та надають їм різноманітну допомогу.
Привезли пластівці, сухі сніданки від наших французьких незмінних партнерів Dog for Ukraine, які намагаються з перших днів війни допомагати нам, підтримують Україну в такий час важкий.
Волонтери української команди на Буковині вже вдруге за рік відвідують Вікнянську громаду, аби допомогти незахищеним верствам населення.
Минулого разу ми були у березні, приїжджали, десь орієнтовно було 80 осіб. Звісно, тимчасово переміщені особи, вони змінюють своє місце проживання і, можливо, не співпала саме ця кількість. Сьогодні отримали пластівці близько 50 сімей. Також планується друга черга видачі цих пластівців, тому раді співпрацювати з цією громадою.
За словами Олесі Буряк, волонтерський штаб «Українська команда» допомагає українцям не лише продуктами, медикаментами та речами, але й консультує людей щодо певних юридичних питань.
Ми намагаємося надати різносторонню допомогу для мешканців, для громадян, в залежності від того, що вони потребують. Тому маємо можливість ще надавати юридичну допомогу, юридичні консультації. Сьогодні було одне звернення від мешканки. Ми маємо її контакти, буде юрист наш зв'язуватися.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Український урбаністичний форум продовжує бути мандрівною подією, зазначають організатори. Цьогоріч учасниці та учасники заходу завітали до Чернівців, аби не тільки дослідити наше місто.
Основною ідеєю є суспільство і простір, тобто про зв'язок якоїсь міської матерії, а також людей, які живуть в місті, і соціальних процесів, які там відбуваються, про те, що міський розвиток і все, що дотичне до якогось там урбаністичної тематики, воно не тільки про об'єкти, не тільки про будівлі або розв'язки, а це також про людей, про те, як вони себе почувають в цьому місті.
Учасникам запропонували попрацювати над концепцією облаштування площі, яка зустрічає туристів, подорожуючих до нашого міста залізницею.
У нас був воркшоп про привокзальну площу. От він був дуже конкретно про Чернівці, про площу, про цей простір, як його можна змінити, як його можна розвивати, як його можна зробити трошечки інакшим.
Тобто будуть і такі результати, і такі.
Для міста теж дуже корисно, коли приїжджають інші люди і можуть на це подивитися незамиленим оком. Тому що коли це будуть виключно чернівчани, ну, вони цей вокзал бачили, ну, сотню разів, сотні разів, так? І чогось нового буде складно побачити. Звичайно, це також важливо розуміти локальний контекст. От. Але коли люди приїжджають десь ззовні, вони там приїхали зі Львова, у Львові класна привокзальна площа, так? Вони вже можуть зрозуміти, що там є, а чого там не вистачає.
Та додає, воркшоп за участі експертів, так би мовити, не обтяжених локальними проблемами чернівців – це свіжий погляд на звичні речі.
Що є на площі, чого там не вистачає, але критично потрібно, які є якісь такі дуже гострі моменти, які місту треба вирішити, там, можливо, в першу чергу. І сьогодні це вже все будуть учасники воркшопу там наносити на карти, якось протрасовувати, визначати, і вже завтра можна буде побачити його результати тут на форумі.
Окрім того, протягом 2 днів учасники ділитимуться власним досвідом розвитку міст в умовах повномасштабного вторгнення. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.